У нас виключило світло, але я ще покажу декілька кошиків пасхальних з новинок. Це у нас хінський великий. Має ззаді такий невеличкий декор з бантика. У колекції називається «Бежева ніжність». Тут у нас трояндочка, гортензія і велюрова така красива бежева стрічка. Ще один кошик уже форми човник середнього розміру, такими помпончиками. Кошик з колекції «Пудрова ніжність», здається. Ні, пудрова пастель з зайчиком керамічним вуханем. Тут у нас бантик. І покажу ще останній кошик. Це йде великого розміру з колекції Лавандовий прованс. Декор з іншої сторони такий красивий мінімалістичний бант з лавандою та гортензією. Кошик великий. Детальніше покажу декор.